Таку поведінку собак люди пояснюють, що собаку в минулому ображали, що собака боїться, що собака просто по зовнішнім якимось ознакам, дідусь в шляпі з бородою, просто починає гавкати, бо їй не сподобалось. Але справжня причина вас шокує. Собака в цих випадках стала, по суті, безсмертною із-за вас. Саме з вами ваша собака створює відносини, де ви є слабкою ланкою. Тобто вона 24 на 7, живучи з вами, постійно у вас на голові, ставить лапи, кусає, гавкає, ричить, навіть якщо це ігрова форма. Це для собаки значить, ви є слабкий, на вас можна лапи поставити, вкусить. Тепер вона такий режим, модель поведінки бере вдома і так само може використовувати цю модель з іншими чужими людьми, дітьми. А це є дуже небезпечно. Тобто пофіксити таку поведінку можна, змінивши відносини з вашою собакою. Як? Почніть робити зауваження собаці за те, що вона проявляє до вас, навіть в ігровій формі, такі неприємні речі, як ставити лапи, кусати, гавкати, ричати. Якщо ви почнете за це робити зауваження до опущеного хвоста, я наголошую, це важливо, то тоді ваша собака почне до вас відноситись дуже чемно і толерантно. То тоді через 2 тижні, місяць вона почне так само чемно відноситись до інших людей. І вона буде або нейтрально до людини, або даватися, щоб її погладили, без зубопоказання і агресії. До речі, якщо ваша собака це робить, як на цих відео, то ваша собака точно повинна гавкати на дзвінок на гостей. Чи не так?